Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні у нас на черзі знову скважинка. Працюємо сьогодні село Чапліївка. По даним зразу скажу, я подивився вже всіх колодязів ми маємо 4 кілечки до води, орієнтовно 4 метри, кілечки, здається, метрові. По скважині глибина повинна буде вийти 18-20 метрів, тому як середня глибина по селу є така. По воді у людей води зовсім немає. Приїхали набратися сьогодні до ось такого водойому. Ну, тобто набираємося мотопомпою. Ось в такому плані. Вода трошки грязна, ну в принципі нам другої не потрібно, нам достатньо того, що є. Ось в такому плані. Зараз наберемося водою, викопаємо приямочки, я вам до всього того покажу статику, почнемо працювати. Скажімо так, буде що цікаве, будемо вмикатися. До того всього, ну в принципі, поки що все, поки що набираємося водою, потихеньку працюємо. Так, і того викопали приямочки, зараз трошки пізніше покажу, а зараз вам хочу показати статику даного місця, мається на увазі глибину колодязя. Статика більш чим прекрасна, скажімо так, даже колодязь, я б сказав, десь на пів метра, можливо, да, мабуть, на пів метра стоїть вищенько, чим ми буримося. Якщо ви побачите, ну, тобто водичка зовсім поруч, я б сказав, мінус 4, мінус 3,5, тобто в такому плані. Сьогодні у нас, сьогоднішнє наше місце буріння, зараз покажу. Так, і по сьогоднішньому місцю буріння. Ну, тобто таке у нас сьогодні, ми сьогодні розклалися, тобто буримося ми сьогодні в так званій могильці, як її дехто називає. По ямі, в ямі йшла ось такого плану земелька, більш піщана. У людей до всього того була скважина колись давним-давно. Ну, мається на увазі, мабуть, сота. Але вона повністю затягнута пісочком. Тобто чи її засипали, тому як вона засипана під самий верх. Так би вона пісочком не могла б затягнутися. Зараз заливаємося водою, починаємо забурюватися. Скажу до всього того, Десна в нас поруч. Так само є багато водойм великих. Ну, мається на увазі, пісочки повинні бути, пісочки повинні дуже непогані. По факту зараз будемо дивитися. Все, заливаємося водою, починаємо працювати. Буде що цікаве з'являтися, перші зміни, перше цікаве, що буду вмикатися, показувати.
Так, і того, на краю штанги у нас є вже 12 метрів. Водонос із 10 метра пішов ось такого плану. Пісочок ось такого плану, водоносний повністю, але він є, скажімо так, ну він є з сіринкою. З 12 метра ми стали глибше забурюватися. Пісочок почав потроху, ну зараз тіньочок, пісочок почав потроху віддавати жовтізну. Тобто з тим планом хочу сказати, що будемо трошки спускатися глибше, тому як по сусідам, скажімо так, скважини зроблені 16-20 метрів. Ну, мається на увазі, скоріше всього, пісочок повинен не справитися. Тобто вода буде у будь-якому випадку, але постараємося вибрати сьогодні гарну питну воду. Все, зараз їдемо знову за водичкою, бо як пісочки хороші, воду п'ють теж дуже добре. Зараз наберемося, поїдемо водичкою і будемо далі працювати. І того, скажу так, у нас вже буде на краю 13, зараз спускаємося. На 10 метрі я показував, який був пісочок, на 13 метрі вроді як почав потрошку сіяти, тобто жовтий пісочок почав краще. Зараз покажу, що вимивається. Ось така красота у нас сьогодні зараз миється. Тобто повністю, повністю водоносний пісочок. Почав ще більш жовтіть, воду п'є шикарно. Спускаємося ще, буде таке 13,5, потрібно зробити 16-18. Ось так ми буримося сьогодні, повністю, повністю зручно. Що там? Вже навіть попадається в пісочку камушки, ну, тобто зовсім зовсім буйна фракція. Так, і того, що є по факту, спустилися ми на 18, накрутили 19 метр, зайшли ще буквально сантиметрів 10-15, ну, тобто для запасу. Скважину дали хорошо замитися, зараз будемо обсаджуватися. Обсаджуватися будемо на 18, на ось такого плана пісочок. Пісочок дуже гарний вийшов, ну, тобто з жовтизною, все як положено, це грязний я витягнув ось він. Ось дуже-дуже гарний пісочок, прям однородний, гарний пісочок. Обсаджуємося сьогодні 50-ю, фільтрова зона тут достатньо 0,2-0,3. Труба товстостінна, стіночка 3,7, тобто для, ну, питна труба. Зараз видергуємо штанги і обсаджуємося. Скажу до всього того, будемо стартувати без промивки, тому як води немає, їхати не хочу, були одні пісочки, скоріш за все скважина повинна стартанути. Тобто глини не було, можна сказати, слова зовсім. Стільки води, скільки вже сюди ушло, тобто вона стінки не замиті глиною від слова зовсім. Все, вода закінчується, починаємо видергуватися. Так, Ромчик. Ага.
Так. Ось так ми обсадилися, міточка 18, скажімо так, 10 см не дообсадилися. Ну, це погрешність, треба було б робити трошки більше запасу. Скажімо так, просто вода закінчилася, не зробив запасу. Страшного нічого нема. Все. Зараз продуваємося і ставимо на прокачку. Так, і того набираємося повітря в компресор і будемо зараз продувати скважину. Я повторюся, стартуємо сьогодні зовсім без промивки, тому як були абсолютно одні піски, глини було зовсім не було. Води ушло у нас приблизно літрів 600, ну тобто водонос шибко не замитий. Повинен стартанути без промивки. А коли наберемося, може затолкаємо в обратку, зробимо додаткову промивку, ну тобто так званий гідроудар для 50-ї труби. Зараз відкриваємося. Дивимося, що нам дасть. Ось і водонос почав розкриватися, здається. І так, включили ми насосну станцію. Перший запуск на насосній станції. Зараз вона ще трошки прокачається, тому як, скажімо так, скважина була не промита абсолютно, ну, тобто ми її розтолкаємо ще трошки. Зараз вода почиститься, ми ще в обратку літрів 200 загонимо, вона гонить воздух у мене. В обратку літрів 200 загонимо, тобто напорчик підісправимо. В такому плані. От. Так, дійсно у нас вийшло, скважина стартанула зовсім без промивки. Тобто продулися компресором, підключили насос, скважина зараз буквально хвилин 5-7 вона качає. Скажімо так, вода вже пішла майже чиста. До чого це всього пішло? Чому чиста вода пішла? Тому як пісочок був, можна сказати, однородний. Гарний, красивий, однородний пісочок. Водичка не має ні запаху, водичка не має ні смаку, водичка дуже-дуже м'яка, скажімо так.
По вкусовим, тобто. Скважинку зараз прокачаємо, тобто наберемо бочку 200 літрів і загонимо в обратку, тобто розмиємо ще водоносик. Можливо, він ще не повністю весь скрився, скажімо так, тому як була без промивки. Ну, тим паче, навіть при даному напорі, я скажу зразу, що там десь є кубів на півтора, тире то на 1,8, отак. Тобто зараз є. Ну, ми її зараз ще раз в обратку промиємо. Зробимо так званий гідроудар для 50-ї. Річка у нас набирається водою, чекаємо, поки набереться, щоб можна було затолкати в обратку. Хотів зробити невеличкий відступ по тому, при виборі скважини для вашого участка. Якщо, я повторюся, я тисячний раз повторюся, якщо у вас дозволяє статика, і є у вас скважини по сусідах, скажімо так, робочі скважини під насосну станцію, то, вибачте мене, я скажу, що я вважаю, при даному напорі для потреб частного будинку, от він ще підріс, для всіх потреб, навіть якщо будинок буде з хазяйством, більш чим достатньо. Но на даний момент він підріс і зараз вирівнявся десь на тонну 800 в годину видає. Скажімо так, вибачте, скажімо так, якщо зробити скважину під обсадну трубу 100, 120 під погружний насос на цей самий водонос на 18 метрів і зробити це 50, як ми зробили, то по різниці у воді це буде максимум у половину. Ну, мається на увазі, якщо зараз стара скважина видає, скажімо так, куб 800, то під погружний насос, ну, скажімо так, вона буде видавати 2,5, це я беру середній насос. Зрозуміло, що як для насосів тих, що є поверхневими, є мощніші, так само і для погружних є мощнішими. Ну, якщо водонос може видавати, скажімо так, середнє, то середнє воно і буде. Шибко приросту по кількості води ви не побачите в такому плані. Є саме головний критерій, чому така скважина, скажімо, буде доцільніша. Скважина під погружний насос буде коштувати у 2,5-3 рази дорожче, чим під насосну станцію, щоб ви розуміли до всього того. Тобто, а фільтри, тобто метод обсадки, глибина обсадки абсолютно не буде, абсолютно буде однакова. Тобто, що там, що тут. Я говорив, зараз зробимо гідроудар, так званий, для 50-ї труби. Тобто мається на увазі дренажним насосом під тиском, тримай поплавок. Ми заганяємо воду у водонос. Тобто ту, що ми взяли, ми її повертаємо назад, так сказати, розмиваємо водонос тільки для того, опускай потроху насос, бо ще забере. О, молодець. Тільки для того, щоб розмити водонос, тому як ми зовсім-зовсім не промивалися. Ну, до того всього ми заганяємо зараз 200 літрів, можна сказати. Вода із позатрубного пространства не піднімається, тому що фільтрова зона повністю схлопнута і вода вся уходить назад у водонос. Це робиться тільки для того, щоб було мало промивки, і я хочу повністю розкрити можливості даного водоносу. Вони повинні бути трошки вищі. Скажімо так, він свої 2 тони повинен віддавати. Зараз промиємося, підключимося, я покажу, що у нас вийшло. Так, маленький отступ, забув, мабуть, я зняти по кусочкам, показати, що у нас було. Тобто мається на Було 8, 10, 12, переход був типу водоупорчика 14, 15, 16, 17. І це було на 18, скажімо так, він дуже гарний пісочок, якщо побачите, як це камера дозволить, він повністю віддав жовтизну. Тобто це був більос, і скоріше всього було по солям, вам він би ушов. Ну, тим паче вода непогана була, але пішов би у солям. Бо це прям ідеальний пісочок. І вода дуже-дуже смачна, скажімо так. Тобто на нього ми і вибрали стати. Тому як по сусідам 16-18, на нього ми і стали, ну, тобто, щоб не гадати з водою. Вода мені дуже подобається в даному випадку. Напорчик маємо ось такий, він потроху додає. Скажу так, що вже до куб 800 він підріс. Тобто після повної прокачки буде 2. Так, ми вже підзібрались. Давайте я зразу покажу, що у нас залишається сьогодні. Ну, тобто мається на увазі трошки пісочку, тому як травички не вигрібаються, ямка повністю заложена, тобто назад тим самим дьорном, який піднімався, і з землі виглядає таки 50-го обсадна, ну, тобто в такому плані. Зараз до того всього зразу поміряємо дебіт даної скважини, побачимо, що вона видає на старті. Ось таке відірочко, скоріше всього 12-13 літрів, ну, по полоски ми знаємо, що 10. Ну, тобто мається на увазі 35-ї секунди. Якщо з 35-ї секунди, 10 секунд, 15 секунд, 20 секунд, 10 літрів. От і підрахуйте, будь ласка, і напишіть мені в коментарях дебіт даної скважини. Ну, тобто 20 секунд, це я скажу десь тонна 600, тонна 700 на старті. В такому плані. Тобто доволі непогана скважинка. По якості води, вода повністю в питному діапазоні, ну, по крайній мірі по смаку. Не мається на увазі, желіза немає, солі в нормі. Ось в такому плані. Це місце ми убрали після себе, вже підзібралися, зараз будемо потихеньку виїжджати додому. Я понял, я знаю.
Я прокинувся вранці, не застелене моє ліжко. Якось все пішло дуже стрімко, якось не по плану обіймів, залишив холодний сніданок. Сьогодні йду на світанок.